Патріарх Йосиф є, напевно, щось, що залишало свій слід в історії. Сьогоднішня конференція, вона, може, одна з багатьох конференцій, яка відбулася про пам'ять патріарха Йосифа Сліпого, але це так само історія. Колись, може, за 50 років хтось візьме матеріали цієї конференції і скаже, що щось таке відбулося. Хтось подивиться на це і скаже, що справді цей народ, який пам'ятає своїх героїв, має майбутнє. Я колись одного разу, розмовляючи в Німеччині з певними особами Латинської церкви, які одного разу задали мені таке запитання. Знаєте, що ми колись зустріли одного єпископа Римо-католицької церкви, який задав нам запитання, чому ви допомагаєте чужій церкві? Чесно кажучи, це питання мене дуже зворушило. І тоді я мав таку трохи довшу з ними конференцію, майже на 3 години, щоб пояснити їм, що за єдність зі столицею апостольською ми заплатили морем, ріками крові і горами наших мучеників. Я пояснював їм, що було дуже просто в ті часи підписати лише тільки один документ і залишитися на тій самій парафії, залишитися з тими самими людьми, залишитися в такому певному своєму стані, який майже був до часу переслідування церкви. І лише тільки тоді, коли я заглибився якось так глибше у твори патріарха Йосифа, я зрозумів, як сильно це його боліло. Він, звертаючись до вірних нашої церкви, говорив, що ми ніколи не кликали такого священника, який мав важні свячення, щоб не кликали зрадника і не ходили до нього до церкви. Звертаючись до тих священників, він напоминав їх, щоб вони повернулися до лона католицької церкви і, може, мучеництвом засвідчили свою вірність. Він тим більше в своїх листах писав до вірних нашої церкви, що якщо у їхній церкві, у їхньому селі, у їхній місцевості не залишилося правдивого католицького священника, і якщо вони навіть хочуть взяти шлюб, то нехай беруть цей шлюб перед іконою вдома, але не йдуть до цього, хто не є вже або ще священником.
Патріарх Йосиф з одного боку дбав про екуменізм. З одного боку, він говорив про єдність нашого народу. Він прагнув цієї єдності. Але з іншого боку, він розумів, ким він є і ким є його церква. Я щиро сердечно хочу подякувати сьогодні доповідачам, які до нас приїхали. Я розумію, що виголосити доповідь, а ще в семінарії, це дуже непроста справа. Я розумію, як не раз священники бояться йти до семінаристів. І я знаю, що просто виголосити доповідь – це дуже непросто. Це щось, що мусило перед тим змусити кожного доповідача зануритися у час, події, певну історію, певне пережиття. Це довгі години праці з книжками, згодом з комп'ютером. Це щось, що сьогодні навзаєм кожного нас збагатило. Бо дало можливість, може на мить, може так небагато, але нам зануритися у ту атмосферу всього, що переживав патріарх Йосип Сліпий. Я щиро сердечно хочу подякувати вам, доповідачам, і запросити вас ще раз сюди. Знаєте, у життя кожної людини, у її пам'ять входять різні події. Ті події є деякі прикрими, але в більшості це є гарні події, які ми пам'ятаємо ціле життя. Так як я кажу, що це, що сьогодні відбулося, це історія. Але історія, яка, напевно, буде мати, я надіюся, продовження. І, напевно, кожна праця мусить бути якось винагороджена, а я хочу подякувати вам за ваш труд. І хочу, щоб це, що відбулося сьогодні у нашій семінарії, не залишилося лише зафіксоване на сайтах, десь на якихось електронних носіях, фотографіях, але щоб воно залишилося і в вашому житті.
Я хочу вам подарувати таку пам'ятку від нашої семінарії. Пам'ятка як дар Львівської духовної семінарії Святого Духа з нагоди святкування 120-ї річниці від народження патріарха Йосипа Сліпого. Це зображення Софії, зображення виноградної лози, з якої десь видно обличчя патріарха Йосипа. Я хочу, щоб ви кожного разу, може, дивлячись на цю нашу таку пам'ятку, пам'ятали про своє життя і пам'ятали про це, що сьогодні патріарх Йосиф, як виноградна лоза, є той, хто живить нас своїм життям. Нехай це пригадує про цю подію сьогоднішню, яка відбулася у нас в семінарії, а для вас буде вдячністю за ваш труд, за вашу працю і за ваші зусилля, які ви до цього причинили. Рівно ж так само я маю до вас ще одне прохання. Коли ви повернетеся до своїх семінарій, розкажіть своїм ректорам про те, що відбулося у нашій семінарії. Я думаю, що це справді було гідне нашої уваги і часу. Попросіть їх, що якщо би вони хотіли, щоб така конференція відбулася у ваших семінаріях, то ми дуже радо до неї прилучимося. Шкода, що між нами нема Дрогобицької семінарії, але сподіваюся, що, може, як будуть такі конференції відбуватися у вашій семінарії, може так до закінчення цього ювілею 120-ліття, вони долучаться, щоб ми так справді нашими семінарійними спільнотами, доцінюючи постать патріарха Йосифа, його подивляючи наслідували. Тому з вдячності вашим ректорам, які зголосилися, які відгукнулися на нашу таку пропозицію, ось такого початку, десь пізнання патріарха Йосипа, я так само хочу, щоб ви передали їм наші пам'ятки. Що, може, тоді, коли ви їм, може, не схочеться десь щось ще робити, але в кінці, дивлячись на цю пам'ятку, може, патріарх Йосиф, промовляючи до них, таки заохотить їх до того, щоб такі конференції, подібні конференції відбулися рівно ж і в ваших семінаріях. Тому ласкаво прошу їм це від нашої семінарії переказати.
Залишається ще одна пам'ятка. Я її хочу вручити нашому брату Миколі. Знаєте, через те, що справді, бути ведучим – це не проста справа. Це не завжди так хочеться, але ліпше посидіти в кріслі спокійно. За відвагу, за те, що наважився, за те, що справді погодився сьогодні бути ведучим. Я хочу вручити йому цю пам'ятку. І хай Бог надалі допомагає йому за молитвами патріарха Йосифа крокувати дорогою до досконалості. І на закінчення нашої сьогоднішньої конференції я хочу всіх вас попросити, щоб ми помолилися три рази Отче наш, три рази Богородиця Діво за скору прославу тут на землі нашого патріарха Йосифа Сліпого, за скору його беатифікацію, канонізацію. Бо я, напевно, як ректор можу за той час, поки я є ректором, принаймні, назвати 5 таких чудес, яких він зробив для нашої семінарії. Може, колись буду за старості років писати мемуари про наше життя і нашу семінарію, я про них напишу. Але я справді є переконаний, що без його посередництва багато речей мені би не вдалося зробити. Я так з перших днів свого ректорства ходив до крипти і ходжу до крипти патріарха Йосифа. Саме тоді, коли, може, є якась дуже складна ситуація в нашій семінарії, я приходжу до нього, молюся, і перший раз це сталося, коли я став ректором, перший рік мого ректорства, і 7 числа, як ми, як звичайно, поїхали до собору Юра, і тільки я тоді знав, що отець Роман, про те, як жити далі, я не знав, і він не знав. Але патріарх Йосиф знав, що все буде добре. І та проблема, яка існувала тоді для мене, молодого ректора, коли я прийшов і, стоячи біля домовини патріарха Йосифа, молився так: знаєте, владико, колись ви були ректором, тепер я. Вам добре, ви мали митрополита Андрея, графа. Я такого не маю. І якщо можете, поможіть мені. Ви ж знаєте, як є. Я ректором всього-навсього 3 місяці. І якщо ви можете мені допомогти, поможіть. Справа була розв'язана буквально за 2 години, коли ми вернулися з собору Юра, проблеми не було. Таких речей є дуже багато, тому вас заохочую, моліться до того святця, Наших днів. Практично. Знаєте, багато ще людей, що отець Пристай ще його пам'ятав, і я дуже багато таких справді різних цікавих речей довідався колись від отця Миколи Пристая, який, може, не завжди так, по-різному ставився до патріарха Йосифа, бо то, напевно, знаєте, як хтось є твоїм начальником, то підлеглий завжди по-різному буде ставитися. Але кожного разу, коли він про нього говорив, він говорив з таким почуттям, з одного боку вдячності, а з другого боку з почуттям справді такого святого чоловіка. Я справді від щирого серця сьогодні ще раз всім вам дякую за те, що та конференція відбулася у нашій семінарії, і запрошую всіх до спільної молитви. Якийсь образ надій. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. За прославу патріарха Йосипа Сліпого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийди царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса. За молитвами блаженнішого патріарха Йосипа Сліпого, нехай Господь Бог кожному з нас дає силу витривалості в доброму покликанні, силу мужності і силу любові до Бога і Його церкви. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває з вами назавжди.